Доброго вечора. ми з України. У мене такий маленький об'єкт. Це кухня, дві стінки якої будуть виготовлені з декоративної штукатурки лава. Це декоративна штукатурка з переламутровим блиском. Кольори 4,36. Зараз все я покажу по порядку. І після того, як стіни обвистовані, найперший етап це ґрунтування. Беремо ґрунтівку акрилтів в ґрунт, Два валіка. Для куття та звичайний для площини і просто-напросто загрунтовуємо всю поверхню без пропусків і без потьоків. Грунтівка висохла повністю, пройшло близько 13 годин і зараз приступаю до нанесення підкладки. Це латексна фарба і не латекс-мат. Вона затормована в колір майбутнього покриття. І, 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 і буде покриватися двома шарами. Для цього я буду використовувати два валіка. Маленький і великий. На перший шар фарбу можна розвести водою патентки на 10-15. Тут головне робити потюків і рівномірним шаром закатати всю поверхню. І так, пройшло Близько 12 годин перший шар висок і приступаємо до нанесення другого шару і не латик смак. Коль я напомню 4,36. І так от просто-напросто зафарбовуємо вже чистої фарби, не розведеною. Якщо на першій шарі її розходимо на 9% чи 15%, то зараз нічого я не робив. Просто з вібра на і собі... І є маленьке но, що тут потрібно робити швидко, тому що фарби тепер є куди впитуватися і вона високосугна. Так що потрібно, як фарбуєш, не лишати, переходимо ну, між валіком, тобто швиденько працювати. Все, фарбуємо. Отак. Фарба повністю висохла, пішло годин 12. Беремо декоративну штукатурку лава. На перший шар розвів її в проценті на 25 водою І за допомогою такого олохатого марика, яким фарбували з великим воросом. Ну, мені подобається з великим. Щоб не було шуби, просто потрібно декілька разів пробіг, пробігтись на одному місці. ну, Це для те, щоб ворос великий. задача нанести матеріал без потеків і без наслоєння. Все, отак працюю. І так, перший шар декору висох, приступаємо до нанесення другого шару декоративки лава. Я її возив бортенки на 5 водой і за допомогою отакого пензлика широкого просто-напросто зафарбовую рухами крест-накрест. Поверхню. Після того, як я собі нанісся тим, то, ну, я вставляю десь декілька квадратів. Я беру пластикову кільму, закалюю її у матеріал і з легеньким натиском починаю крутити вісімочки. Це називається формування малюнку. Перше приминання моєї моїй техніці. Отак ось. Кручу вісімку, де потрібно матеріал, десь, якщо якийсь пропуск, легенько додаю матеріал. Ну так от де, там, де на ніс я вже сформовую малюнок і продовжую наносити матеріал далі. На собі ще близько квадратного метра. Наніс, залишаю лишаю всюди такі рвані краї. Ніде не ні лише ну, примекління не потрібно робити. І формую малюнок на нанесеній, на нанесеному, на нанесеній ділянці. Розкусовую стик з нас. Так, так, краситель погано розмішався. Розкусовую, щоб він не підстив. І після того, як наніс, на ну, на новій ділянці повертаюсь на ту ділянку, де вже сформований малюнок, і роблю другий раз переминання. Це для того, щоб малюнок був більш дрібним. Кельма повинна бути завжди або зволожена, або у силому матеріалі. Потрібно на неї подивлятися, щоб не було засохших решток матеріалу, бо вони нароблять. Подрятен. Ну так от, от в мене вже виходить, що тут двічі я вже пригладив. Матеріал там підтужавив, Я зараз донаношу цю стінку, нанесу цю частину, приглажу матеріал на ній, повернусь, сюди приглажу, а потім вже буду все разом приглажувати. той вже повністю сформований малюнок на ній то місцями матеріалу і з'являються такі, ну, на мій погляд, неприємні моменти, такі проплешини. То беремо просто щіточку і їх закриваємо. Закриваємо і не рухаємо, О, поки що понакривали і повертаємо, О, там я вже подобавляв місця, і повертаємо до того місця, звідки почали кельма, повторюють це время весь час в матеріалі і приглажуємо третій раз. Вже стає такий більш гладенький малюнок. Те, що замовляли замов... замовники. Отак От побігає третій раз, а потім побіжу по моєму кільму і вже частинку кільми буду вже остаточно спомовувати малюнок. Особливу увагу примиканням. Поділяємо. І так, коли декілька разів вже пробіглися, малюнок повністю сформований, то остаточне приминання вже робиться чистою кельмою, волога серветка в руці і вже легенько ну може десь щось торчить. А так воно, волога кельма. Періодично протираємо, щоб зняти решті матеріал... матеріалу та увлажнити її. І тоді малюнок вже ще так піддоформовується, так би мовити. Ну і Це вже так йому і жити. Ну і ось готовий результат. Знімемо скотч. Та стінка ще в процесі, ну нічого. У мене друг на друга дивляться ці стіни, так що ось як воно це все виглядає. Як по мені лава це завжди гарне рішення для ваших стін, стель. Квартир та будинків чи офісів. Так що, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення!